Є знижки на Фарисіл 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
2 роки повномасштабної війни. Президент України Володимир Зеленський дав велику пресконференцію, де вперше розсекретив інформацію щодо українських втрат та розповів, що таки нарешті передадуть міжнародні партнери, на що ми так давно чекаємо. Про особисту зустріч з Путіним, переговори на умовах України, а також про те, хто злив попередній контрнаступ України та коли буде новий. Про найгостріше зараз, що буде з мобілізацією та демобілізацією і коли очікувати переламний момент на фронті. Все це обговоримо вже за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 10 років війни, 2 роки повномасштабного вторгнення. Питань багато, відповідей інколи вкрай мало. Зеленський зібрав журналістів на велику пресконференцію. Тривала вона понад 2 години, тож маємо багато цікавих новин. Питання, коли закінчиться війна, а головне, на яких умовах, відкрите давно і навіть не від 2022 року. І от незабаром відбудеться другий саміт миру. Туди, ймовірно, покличуть навіть Росію. Втім, усі ми знаємо, що Путін досі не збавляє апетитів проковтнути усю Україну, навіть після того, як Київ за 3 дня перетворився у вигнання російських військ не те що від столиці, а й звільненням окупованих територій. Та чи реальний справедливий мир на умовах України зараз і що треба робити, аби у Путіна просто не було шансів диктувати свої правила, пояснював Зеленський.
Що стосується саміту, ми вважаємо, що це дуже правильно посилюватись на полі бою, і це залежить від нас, нашого виробництва, від наших партнерів. І так само дуже правильно посилюватись дипломатично. Ми не хочемо, щоб нам нав'язували будь-які формати перемовин, будь-які формули миру, країни, навіть наші партнери, всі ті країни, які сьогодні не тут і не в війні. Я їм не бажаю війни, але дуже важливо, що ініціатива може бути і йти тільки від України. Вона була започаткована в Індонезії на G20, G19, якщо бути чесним, і тому сьогодні ми підійшли до моменту першого саміту. Перший саміт інаугураційний, він відбудеться на сьогодні, поки що це так. Я надіюсь, що він буде навесні. Нам не можна втратити цю дипломатичну ініціативу. І він буде в Швейцарії. Другий саміт, ми хотіли би, щоб він був, може, і не на європейському континенті, а на іншому. І я думаю, що також найближчі тижні, місяці ця інформація обов'язково з'явиться.
На першому саміті буде розроблений план, а потім технічно країни будуть розбиратись з кожною з криз, які принесла ця війна, підготують документ, як це було на прикладі зернової ініціативи. Ми говорили, що ми не довіряємо Путіну, і були праві. І зі свого боку партнери побачили, що Росії довіряти не можна. Але Росія вже з цим нічого не могла зробити. Зерно пішло. Це позитив, і це був важливий результат в час війни. Так само і з самітом. Коли країни підготують відповідний документ, документ буде справедливий. Це не значить, що Росія прийме цей документ. Ніхто не може гарантувати, хто там тоді буде з їх боку, ми не знаємо, але у будь-якому випадку ми говоримо, що цей документ буде так само, як і в форматі зернової ініціативи, цей документ буде представлений перемовниками в тому чи іншому форматі, поки що цього формату немає, буде представлений російській стороні. І ми будемо готові до другого саміту, до відповідних дипломатичних кроків щодо справедливого миру і закінчення війни. Це наша ініціатива, і ми хочемо, щоб з нами було як можна більше країн світу.
Слідом американський журналіст підмітив, що Україні бракує зброї, аби перемогти, і запитав, а чи не час сідати за перемовини особисто з Путіним. Втім, Зеленський дав ясно зрозуміти, що це неможливо, а в диктатора лише один варіант, як закінчити цю війну і як його можна до цього ще підштовхнути.
А можна говорити з глухою людиною? Чи можна говорити з людиною, яка вбиває своїх опонентів? А тому питання в юридичній і політичній площині. Ми запропонуємо майданчик, на якому він може погодитись з тим, що він програв цю війну і що це була помилка, велика помилка, яка для нього маленька, а для нас це трагедія, і для всього демократичного світу це трагедія, безумовна, і тому повинна бути справедливість в цьому питанні. Він мені не подзвонить, він не хоче закінчувати цю війну. На сьогодні це так. Послаблюючи їх армію на полі бою, послаблюючи їх політичну ізоляцію політичну в світі, послаблюючи їх санкціями. А якщо чесно, все це знаєте про що? Про те, щоб зробити Путіна бідним. Для нього гроші номер один. Якщо ви почуєте його меседжі, все навколо грошей. І він забезпечує безпеку цих грошей, навіть заморожених активів за кордоном. Тому я вважаю, його слабке місце – це, а вже ж, суспільна думка, але серед бізнесу, який його підтримує або боїться, що є равно сьогодні в Росії, я вважаю, що це його слабке місце. Якщо всі візьмуться, і заморожені активи сьогодні Чесно кажучи, всіх активів я не пам'ятаю, їх 900 мільярдів. Ні, ні, 300 ні, ні, ні. Суверенні активи, є різні активи. Загальну суму я, правда, не пам'ятаю, ну, навіть в Європі заморожених активів 300 мільярдів. І тому, якщо ці гроші передадуть, просто без всяких умов, передадуть Україні, ну, я думаю, що це сильно його послабить.
Ба більше, президент зізнався, про що говорив із Путіним за закритими дверима під час останньої особистої зустрічі у Парижі у 2019 році.
У нас була довга бесіда в різних тональностях. Я йому говорив про те, що Мінські угоди не спрацюють, бо сама тематика відведення військ упродовж лінії зіткнення не працююча. Я йому пояснював з цифрами дуже конкретними. У мене вже був досвід, я проїхав тоді контактну лінію, і у мене був досвід, як довго, пам'ятаєте, у нас були перші кроки відведення, і я йому показував, що подивись загальні цифри, за який час ми відвели. Я йому показав, що ми будемо 20 років відводити. І це значить, що ми будемо 20 років знаходитись в такому стані замороженого конфлікту, який говорить про те, що війна не закінчилась. Ось про що ми говорили. Дуже довго про це говорили, торгувались. І також друге питання була історія по газу, про суд, який ми виграли, але ви ж знаєте, як вони реагують на виграні процеси. І там було акцептування того, що вони все ж таки передадуть гроші нам, ми отримали тоді гроші. І третє питання у нас було щодо обміну, і тоді ми поміняли більше 100 людей. Ну і він постійно піднімав питання ceasefire, ви знаєте, але як це може спрацювати, то, що ми з вами потім вже побачили. Кілька місяців щось там спробувало працюватись, але все одно потім були втрати.
А от перемога України залежить не лише від нашої стійкості, а й від того, скільки ще буде гальмуватися допомога. Тим паче, що Джо Байден вже визнав, що брак зброї потягнув за собою втрату Авдіївки, і це у тому числі провина США. Тож чи не коштуватиме зволікання Конгресу втратою території Україні ще?
Чи Україна програє в цій війні? Я впевнений, що ні. Найважче було 24-те 2 роки тому. Принаймні, у нас немає цієї альтернативи не перемогти. Немає можливості програти, тому що що таке Україна програє? Програє, нас не буде, не буде нашого існування. І тому нам точно не підходить такий фінал боротьби за своє життя.
Чи Україна програє, і чи буде нам дуже-дуже складно, і чи буде велика кількість жертв, залежить від вас, від партнерів, від західного світу. Якщо ми будемо сильні зброєю тою чи іншою, ми не програємо цю війну. Ми переможемо. Тому що всі кроки назад Путіна, щоденні кроки назад, точно будуть мати великий вплив на його суспільство. І тоді він буде думати вже про внутрішню безпеку, ось і все. А якщо подивитись на меседжі, які дає Путін сьогодні, він оперує фактами, цифрами і все говорить про плани 30-го року. Ось вам і відповідь, що збирається робити він. Він бачить себе до 30-го року, а ми би хотіли з ним закінчити раніше. Тиск росіян достатньо сильний. В напрямку Харківському, там де Куп'янськ, де ви були, в тому регіоні. А він не був сильний. І скажу вам відверто, а інтенсивність застосування відповідної артилерії з боку росіян був десь 1 до 12. І це було до кінця то минулого року і на початку цього року. Зараз у нас 1 до 6,6. Тобто приблизно 1 до 7. Тобто це зменшення їх переваги в кількості, але тим не менш перевага суттєва. І нам треба прийти до тих моментів, коли у нас були відповідні операції, контрнаступальні дії, де ми йшли 1 до 1,5, 1 до 3. І тоді ми зможемо відтиснити росіян. Поки не буде такої кількості, ми зможемо стояти або будемо втрачати, втрачати 100 метрів, 50 метрів. На жаль, все це для нас важливо, але стратегічно вирішують військові, стратегічно важливіше не втратити людей, тому що в всіх невеличких містечках або селах, там, де 10-20 залишилось будинків і зруйнованих там людей немає, або є поодинокі якісь люди, які не хочуть виїжджати і зберегти себе, або, не дай Боже, дитину. Але в більшості своїх дітей там немає, і там йдуть бойові дії. Якщо ми беремо Авдіївку і те, про що ви говорите, і Харківський напрямок, потім Донбас, то, наприклад, в Авдіївці, якщо чесно, так, Росія підняла це в інформполі питання. Чому? Тому що треба показати якусь перевагу. Але що це за перевага, коли бої навколо Авдіївки ведуться навіть не з початку повномасштабної війни, а з 2014-го, з перших окупацій наших. Промку, там були багато журналістів, тут присутніх, там були і тощо. Тому відповідь дуже проста.
Тиснути на партнерів щодо тих пакетів, які були обговорені, домовлені і підписані. І мені здається, тоді шансів у росіян, ну, принаймні, буде менше точно. <clears throat> А як тільки у нас є один до одного в тому чи іншому напрямку щодо кількості зброї, то ми обов'язково покажемо результат, як це було вже не одного разу.
Втім, є й гарні новини. Володимир Зеленський натякнув на позитивне рішення щодо надання Україні далекобійних атакам з дальністю 300 кілометрів, за допомогою яких можна буде досягти більшого успіху.
Щодо атакамсів 300 кілометрів. Ви розумієте, для чого нам це потрібно? Тож тут я не хотів би говорити про деталі, але ми розуміємо, для чого. І Росія розуміє, що ми будемо з цим робити. І дійсно ми довго працюємо над далекобійною зброєю. Я би відповів вам узагальнено, якщо можна. А я знаходжусь в позитиві від нещодавної відповіді наших партнерів щодо цієї зброї.
Але поки одні намагаються допомогти, інші влаштовують провокації на кордоні. Як ви вже зрозуміли, мова йде про Польщу. Фермери й досі протестують на кордоні, висипають українське зерно, у той час як влада відмовляється від пропозиції Зеленського щодо зустрічі просто в епіцентрі конфлікту на кордоні. Чому так вийшло і чим такі протести небезпечні для самих поляків? Дивіться далі.
Я також не розумію, для чого. Для чого це все? Знов політика і така акція, знаєте, така історія, щоб щось підняти, щоб було що показувати в медіа. Особливо, знаєте, що неприємно в медіях Росії. І це дуже неприємно, що ми, ну, граємо на їх стороні цими фактами. І мені здається, це просто неправильно. Просто неправильно між нами. <clears throat> І ось і все. І коли ми говоримо, як це зупинити, ну це ж не знаходиться на території України. Не на нашій території. Не тому, що я порівнюю нас, я просто кажу факт. Не на нашій території польське зерно або інші продукти харчування. І у нас їх на 17, на 1,7 мільярдів імпорту польських товарів в Україну, продуктів харчування. На 1,7 мільярдів на рік. Ну, уявіть собі просто місяць, два, три, або як з квітня блокування цих товарів. Ну, візьміть просто 1,7 мільярдів, розділіть на 12, і ми зрозуміємо, як втратить Польща. Вона буде втрачати 150 мільйонів на рік. Люди втрачати будуть. Люди, для чого?
І ми робимо все, щоб не заблокувати наші відносини. Підтримувати Україну треба зараз, а не до кінця. Це важливо, тому що кінець може бути швидко, якщо по-різному так підтримувати Україну. А у нас з Туском робочі відносини і у прем'єр-міністра, і ці зустрічі були. З Дудою була нещодавна зустріч, і також я не просто так вам говорю всі прізвища, зараз ви зможете скласти для себе відповідь. І також з Урсулою фон дер Ляєн. З квітня місяця минулого року я говорю, що це політичне питання. Спочатку, ви знаєте, навіть наше українське суспільство і деякі медіа критикували мене за таку риторику. Я був абсолютно правий, і сьогодні це підтверджує Єврокомісія. Я говорив, що будь-які вибори в Польщі, будь-яка команда, яка прийде, не змінить цього вектору. Це політичний вектор. Дуже сьогодні зрозуміло, що є внутрішня боротьба в Польщі. Але я хотів би сказати, що ми вдячні суспільству, і я польському, яка з самого початку з українцями, і це факт. І дуже не хотілося б, щоб політики так робили зараз цей кордон, який є між нами, щоб він був між нашими суспільствами. Я в це не вірю. Люди там розумні, вони розберуться. Так само, як і наші люди розібрались, в чому справа. Використовувати Україну як тиск на європейські інституції – це просто несправедливо. Ось про що я говорю. Я вважаю, що прем'єри знайдуть відповідні кроки. Я, як президент, просто говорю відкрито, що для нас дуже важливо зберегти союз з Польщею. А якщо кроки не знайдуться, то ми будемо захищати наш бізнес.
Крім того, Зеленський анонсував візит президента Франції Еммануеля Макрона і зазначив, що Париж планує надати Україні декілька десятків артилерійських систем, які теж тут і зараз потрібні на фронті. Водночас ситуація на лінії зіткнення тяжка, але президент зазначив, що третій рік війни в Україні переламний. Це рік виборів, розфокусування всього одразу, викликів зовні, всередині. Зеленський визнав, нам буде ще складніше у березні-квітні. Росія знову готує контрнаступ, який розпочнеться вже у перші місяці літа, але і його можна зупинити.
Нам складно буде найближчі місяці, тому що є колихання в Сполучених Штатах Америки, яке має вплив на деякі держави, хоча Європейський Союз відповідною підтримкою показав свою здатність бути лідерами. Нам буде складно в березні-квітні. Ми будемо проходити цей період такий Хвиль, різних хвиль, і політичних, і фінансових, і тиску різного. Так воно і буде. Росія буде готуватись контрнаступальні дії на початку літа або в кінці травня місяця, якщо зможуть. Вони будуть готуватись. Ми будемо готуватись до їх бою. І як може виглядати цей рік або кінець цього року, те, що ви запитали, залежить від багатьох речей. Я вам наведу приклад один, якщо ви не проти, з протиповітряної оборони. Якщо б сьогодні в Україні або найближчі місяці Україна б змогла отримати, просто один приклад, і ви зрозумієте, як це працює. Україна змогла б отримати 10 систем «Петріот» для ключових індустріальних центрів України. Не буду говорити для яких, і так зрозуміло. Якщо б ці системи ми могли застосувати ближче до лінії фронту, вони б до нас не підійшли, відступили. Ми би зламали їх лінії оборони і пішли би вперед. 10 «Петріотів». Це б кардинально змінило би ситуацію.
Але до контрнаступу готуються і Збройні сили України. Минулий контрнаступ не дав усіх очікуваних результатів, але найголовніше – росіян вигнали з Харківщини, Херсона та відвоювали плацдарм на лівому березі Херсонщини. Багатостраждальні Кринки. Росія час від часу заявляє, що окупувала село, але далі казок це не заходить. Українські військові утримують плацдарм попри щоденні штурми росіян. Але, схоже, минулого разу без помилок не обійшлося, ба більше, Зеленський заявив, що план контрнаступу хтось злив, і Кремль знав усе у деталях. Тепер ці промахи враховані.
Ставка достатньо широка, і там присутнє командування тих чи інших напрямків, і вони всі бойові офіцери. Дивіться, це важливий момент. Достатньо широка ставка, і ще є деякі наші партнери, які для того, щоб забезпечити нам відповідною зброю, також знають деякі напрямки наших відповідних дій. Мають знати, тому що не виділять відповідний пакет. І коли такої кількості людей стає дуже-дуже-дуже багато, у ворога з'являється більше, більше, більше деталей. І так і є, і так воно було. І це абсолютний факт. Головне – мати план. І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану. Я поясню вам.
Якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії.
Тож тепер планів контрнаступу буде кілька, аби ворог не знав наступного кроку України. Приголомшив президент і тим, що вперше назвав конкретну цифру втрат українських військових і одним махом розвіяв чутки Росії.
Нещодавно були голоси в радикальній частині деякої американської аудиторії, політикуму, які не на нашій стороні. Вони сказали, а скільки ви хочете ще жертв? Україна втратила 300 тисяч загиблими. Далі була інформація від русських, які сказали, що Україна втратила десь більше 100 тисяч, вони казали, вбитими, і що русські втратили біля 35-60 тисяч, щось таке вони назвали. Це все брехня, по-перше. Все це абсолютно маячня. Кожна людина – це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. 31 тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх 180 тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії 180 смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них, і знаю, що до 500 в сумі з пораненими.
Скільки поранених Зеленський не назвав, аби росіяни не змогли прорахувати, скільки зараз військових на фронті. Водночас новий головком Олександр Сирський проводить повний аудит в ЗСУ. Це один із пунктів підготовки до контрнаступу, каже Зеленський. Так само гостро, як питання відвоювання українських територій, стоїть і питання мобілізації та демобілізації для тих, хто на війні вже 2 роки. Нині у Верховній Раді лежить законопроєкт про мобілізацію, епопея навколо якого тягнеться від кінця 23-го року. Вже до нової переробленої версії внесли ще понад 4 тисячі правок. І усе більше незрозуміло, коли буде ухвалено закон.
Мобілізація в Україні іде з перших днів. Мобілізація у воєнний час. Вона постійно йде. Зміни до закону про мобілізацію, які хотіли військові, і Хотіло Міністерство оборони, тощо там багато різних змін. І вони були пов'язані з тим, що в мобілізації не вирішено питання, в загальній мобілізації, яка є, не вирішено питання, деякі питання, деякі деталі, як питання строковиків. Ніхто не проходив, або питання ротацій, або питання більш удосконалених відпусток тощо, скільки потрібно служити, скільки потрібно тренування. Маю це на увазі, що змінюються параметри через те, що закон про мобілізацію загальний був до війни. І повірте, і вашій державі, і в кожній державі є відповідне законодавство, але воно з практикою не має нічого, ну не нічого, але в більшості своїй воно не співпадає з реаліями війни. Тому це ніяка не реформа, це є додаткові норми до закону, який діє в Україні. І у час війни він діє в будь-якій державі. І якщо потрібен аудит для того, щоб сказати, скільки потрібно змін, і знати цифру людей, яких додатково треба мобілізувати, то треба дочекатись цього. Дуже важливо ще раз подивитись, де частина людей, які не були на фронті, але вони були мобілізовані. З цим потрібно навести порядок. З нашого боку ми повинні йти різними кроками, поки йде аудит, поки депутати обговорюють. Можемо щось робити, давайте робити. Наприклад, у нас була частина в цьому законі про мобілізацію було демобілізувати строковиків. Я вважаю, що це правильне рішення. Ми витягнули це із закону, вже проголосовано це, і ми звільнемо хлопців, строковиків, вони поїдуть додому. Що стосується закону, ну, в самому вашому питанні всі складнощі ви вже сказали, 3000 поправок. Ну, нехай депутати працюють і потім відповідають країні, що буде далі. Дякую.
А що з прес-конференції Зеленського найбільше здивувало вас? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.